Усе сталося миттєво. Наталя разом із чоловіком саме поверталися з дачі до Києва. Неподалік Баришівки вони вирішили заїхати на заправку, але щойно повернули ліворуч, як на шаленій швидкості їх протаранив білий Форд, який пішов на обгін. Ущент розтрощений червоний ВАЗ аж викинуло на узбіччя, а водійці, на бік якої припав удар, педаллю просто навпіл розрізало ногу.
Удар, я потеряла сознание, и что дальше происходило, я не знаю. Ампутировали ногу, так как ее перерезало педалью, сцепление, был вот такой удар. Повреждение легких, отбитые внутренности.
Після аварії майже рік Наталя була прикута до ліжка. Той страшний липневий день дві тисячі тринадцятого жінка хоче забути немов страшний сон. Але ампутована нога та вісім пережитих операцій не дозволяють.
Восемь месяцев пролежать в постели, никуда не выходить. Восемь операций, реампутации. Ну, какая может быть жизнь вот восемь месяцев на инвалидной коляске?
Уже чотири роки постраждала намагається довести. Калікою вона стала саме з вини водія Форда і вимагає від нього компенсацію. Втім, безуспішно. Купа звернень і скарг, а кримінальне провадження закривали та відкривали вже тричі. Жінка впевнена, її опонент має впливові зв'язки і тому правоохоронці вигороджують його.
Есть три экспертизы, проведенные следователем. Э, Экспертизы говорят о том, что потерпевшая сама виновата в дорожно-транспортном происшествии. Но потерпевшая также проводила свою независимую экспертизу, э, которая говорит об обратном.
У поліції запевняють, усі слідчі дії провели правильно та законно. І тричі незалежні експерти давали висновок – винна в аварії саме Наталя, бо не пересвідчилися в безпеці маневру перед поворотом.
Якщо надійде знову клопотання, слідчий знову ж таки призначить, що і затягує судове засідання, тому що суд призначає, скасовує постанову про направлення до суду, повертається кримінальне провадження на дорозслідування і так затягується вже ж з тринадцятого року.
Ми з'ясували, що за кермом злощасного білого Форда був киянин Олександр Бадрак. Він уже багато років живе і працює в Німеччині. Після Д Т П чоловік одразу поїхав за кордон й досі ще жодного разу не повертався. Нам вдалося знайти його дружину в соціальних мережах. Того дня Ольга теж була у машині. Запевняє, її чоловік не міг уникнути зіткнення.
Винуватцем аварії є та А З С, яка не зробила карману для розвороту. Жінка, яка постраждала, якби в'їхала на цей карман, ніколи б з нами чи з кимось іншим не зіткнулась. Отака реалія. Тут все чесно, ні хабарів, ні підкупів. І ми не злодії.
Ольга стверджує, що фінансову допомогу постраждалій вони пропонували одразу. Втім, від грошей відмовилися її родичі.
Приїхав на місце син жінки. Ми пропонували допомогу, тобто викликати і оплатити швидку Борис на місце, бо я перш за все мала побоювання за ногу тієї жінки. Разів п'ять чи більше ми пропонували якось поучаствувати, але син жінки відмовлявся.
Зараз Наталя знову збирає папери і подаватиме клопотання, аби кримінальне провадження відкрили вже вчетверте. Але чи вдасться їй відстояти свою правду? Адже на складні операції жінка вже витратила понад дванадцять тисяч доларів. І це ще не все. З часом доведеться замінити протез на новий. Але таких грошей шістдесятичотирирічна пенсіонерка, а тепер ще й інвалід, просто не має.